140 людей цієї ночі було вбито у Парижі. Це поки попередня кількість жертв найкривавіших подій в новітній історії Франції. Це французьке 11 вересня і французький «Норд-Ост», каже світ. Одночасні напади терористів у кількох місцях та захоплення і холоднокровний розстріл заручників у концертній залі. Далі дивіться хронологію подій.
Перший вибух лунає в передмісті Парижа неподалік стадіону Стейт де Франс, де саме триває товариський матч збірних Франції та Німеччини. На трибуні президент Франсуа Оланд, якого терміново евакуйовують. Водночас в центрі обстріляли кафе «Ля Бель Екіп» на вулиці Шарон, а в концертній залі «Ле Батаклан» захопили в заручники глядачів концерту гурту «Eagles of Death Metal». Повідомляють, на концерт увірвалися четверо терористів. За останніми даними, там загинуло найбільше – від 80 до 120 людей, яких холоднокровно розстріляли. Кількість жертв зростає щогодини. З'являються повідомлення про нові місця атак, стрілянина перед рестораном «Камбоджа» на вулиці Біша, на бульварі Бомарше і на проспекті Республіки. Усього в шести скоординованих терактах загинуло понад 150 людей.